На Золотоніщині нагородили воїна, який обороняв Маріуполь, посмертно. Орден «За мужність» третього ступеня вручили матері та дружині Олександра Сороки, представники районної та місцевої влади. Подробиці у сюжеті.
Сьогодні ми до вас такою почесною місією. На жаль, сумною, тому що загинув ваш син, загинув чоловік, батько, брат. Але він був мужнім. Він захищав нас з вами.
Золотоніщина вшанувала свого захисника. Орденом «За мужність» третього ступеня Олександра Сороку нагороджено за військову звитягу під час оборони Маріуполя. На жаль, воїн загинув. Нагороду рідним вручила очільниця Золотоніської районної військової адміністрації Ірина Тернова. Матір воїна досі не вірить у те, що син загинув.
Останній раз з ним спілкувалась 11 березня. І більше нічого від нього не було ні чути. Сповіщення отримали, що загинув. І остався просто в місті Маріуполь. Нема ні тіла, нічого. Обіцяли, що, може, якщо буде можливість, привезуть. Досі не вірю, не вірю, тому що я її не бачила. Не вірю, не можу в це повірити.
Олександр був професійним військовослужбовцем, старшим матросом. У Маріуполі служив танкістом. За офіційною інформацією, загинув у бою разом із бойовою машиною. У воїна залишилися дружина і півторарічний син. Зараз вони проживають разом з батьками та молодшим братом Олександра. Місцева влада запевняє, що рідні героя мають усю необхідну підтримку.
Я знала цього Сашу, так як він був, по-перше, однокласником моєї дочки. Хороший, надійний друг. Нічого поганого сказати не можу. Дуже сумно і жалко, що такі дітки у нас молоді погибають. Будемо допомагати з любим питанням, хай звертаються. Завжди, чим зможемо, тим допоможемо.
Україна впевнено тримає оборону і наближає перемогу на всіх фронтах, саме завдяки героїчним вчинкам таких людей, як Олександр. Простий хлопець із Золотоніщини, який навічно залишився в історії краю. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».